Продається такий ось Пасат Б шість R-Line, R-Line обвіз в дуже хорошому стані. Є незначні рижики, треба підмалювати деякі елементи. А так в загальному хороша зимова резина, якісний шкіряний салон, мультимедіа на автоматі, двозонний клімат-контроль, пробіг у авто двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, дві тисячі дев'ятий рік, але панель приборів вже з Б сім, перехідний період і руль, перехідний цей, і руль також з Б сім. Дуже гарна комплектація. Ось такий от гарний салон. Не зношений, не затертий. От. Так що прошу, телефонуйте за ціну. Я думаю, домовимося.